Експозиція присвячена визвольній боротьбі ОУН УПА. Тут зібрані світлини, графіка та листівки того історичного періоду.
Графіка і ці листівки розвінчують радянську політичну систему, так, значить, колгоспну систему, шкільну систему, от, і багато інших моментів. І цього боялися дуже надзвичайно радянська влада. Вони говорили про те, що так говорили, висловлювалися, що одна така листівка більше вартує, якщо ми, як 100 вбитих бандерівців. Тому що листівка, вона працювала в народі, от, її передавали, її переносили, от, її читали.
Іван Балан – художник. Його роботи розмістилися у 22 книгах, пов'язаних із визвольною боротьбою. Він виступив у ролі ілюстратора, оформлювача цих праць серії «За тебе, свята Україно».
А почалося це все 18 років тому. І це результат 80-річної праці, що Нестора Степановича Мизика, доктора історичних наук, ну і я так як з ним співпрацював. Я тут виставив своїх 100 робіт, які входили до цієї книжки, вірніше, до цієї серії. Це зустріч з тими героями, з тою боротьбою, з тою жертвою, яку вони принесли за українську соборну незалежну державу.
Чимало буковинців завітало на відкриття виставки, аби побачити експонати. Відвідувач пан Василь каже, що ці роботи актуальні наразі в Україні, і кожен свідомий громадянин має знати історію своєї держави.
Найважливіше це те, що це патріотична виставка. Це всі ті наробки, які він робив до книжки письменника, книжок багато про УПА, ОУН УПА, які видавав. Він викладач технікуму був і писав книжки про ОУН УПА. І якраз Іван Балан давав ці замальовки до книжки.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.